Ма, е, я вдома, ти віриш в це? Я молився, я вдома. І дванадцятого квітня ма, по- нам зараз рішають п- п- полон а, або розстріл. А. Е, ну, не переживай. Е, м, Він сказав: «Не прощаюсь, говорю, до скорої зустрічі». Синочок, привіт.
Привіт.
Як в тебе сьогодні настрій, як діла? Так.
Все чудово, все поправляюся, лікуюся, обходжу лікарів. Саме більше чекав зустрічі з родиною, бо я сильно хотів їх побачити, щоб вони всі були живі, здорові. Хочу трішки восстановитися, бо психологічно подавлений, психологічно трошки тяжко. Ну, в подальшому, напевно, хочу служити, піти служити далі, виконувати завдання, боронити країну.